Вітаю вас. Це програма «Наголос». Після прийняття Верховною Радою України законів про амністію та про особливий статус окремих районів Донецької і Луганської областей дехто назвав це зрадою. Але що насправді відбулося? Про це і не тільки в найближчі 15 хвилин в нашій студії з Петром Симоненко, народним депутатом України. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Петро Миколайович, про Донбас трохи пізніше, а зараз про тему, яку вітчизняні ЗМІ майже не помітили. Я маю на увазі ще одне голосування у Верховній Раді, яке стосується закону щодо ратифікації угод про асоціацію між Україною і Євросоюзом. Погодьтеся, було багато галасу, але потім якось все пройшло, як пройшло. Так все ж таки, насправді, що відбулося і що означає те, що депутати вирішили поглиблену і всеосяжну зону вільної торгівлі між Україною і Євросоюзом відкласти на рік?
Вітаючи наших шановних глядачів, хотів би заявити про те, що якраз Компартія попереджала, що вибір вектору зовнішньої економічної інтеграції – це дуже болюче питання для України. І у вересні минулого року ми якраз комуністи наполягали на тому, щоб був проведений всеукраїнський референдум. І щоб люди, громадяни України, після вивчення цієї проблеми, тобто вивчення досвіду, ознайомлення з розрахунками соціально-економічних наслідків після прийняття цього відповідального рішення, обговорення спеціалістів, а також за результатами референдуму, щоб Україна, тобто українські влади, влада українська, тільки тоді мала право підписати цей документ. На жаль, цього не було зроблено. І на сьогоднішній день жодних розрахунків наслідків соціально-економічних, які буде мати Україна, не зроблено. І ось ці рішення приймалися тільки виходячи з того, що з однієї сторони тиснув Європейський Союз, тиснули Сполучені Штати Америки, а з іншої сторони українські олігархи, частина з них була в цьому зацікавлена. Що цікаве Європу сьогодні? Європу в умовах кризи, як і Сполучені Штати Америки, цікаве, щоб Україна була територією, куди Європа може продати свою продукцію, тобто у себе забезпечити робочі місця, зарплату, платежі у бюджет і соціальні виплати для громадян України, а українські громадяни будуть купувати цю продукцію. Це перше. По-друге, це і дешева сировина, яку Україна може продати на територію Європи. Бо готовою продукцією практично Україна не торгує в Європі. І третє, це дешева робоча сила. Чим більше тут безробітних буде, тим дешевша робоча сила ось цих же мігрантів українських буде в Європі.
Адже що дає цей рік?
Я спочатку висловив те, що сьогодні повинні знати наші громадяни, а тепер відносно того, що відбувається взагалі в Україні. Ви бачите, що проблема для України – це які будуть стосунки у майбутньому з Російською Федерацією. А тут я хотів би підкреслити, вже мова йде не про Російську Федерацію. Мова йде про те, що з 1 січня наступного 2015 року буде вже діяти Євразійська економічна спільнота. І це вже не митний союз буде трьох держав – Росії, Білорусі, Казахстану, а значно більша кількість держав. Потім тут міняється формат стосунків, в першу чергу, країн Митного союзу з БРІКСом, тобто з об'єднанням цих держав, а також Шанхайської організації співпраці. Я про це говорю, щоб ми з вами розуміли. В першу чергу Європа послухала Росію і погодилася з російськими, в першу чергу, аргументами відносно терміну введення цієї угоди, яка підписана була в червні місяці. Таким чином, Європа не з Україною погодилася, а з Росією погодилася. І в даному випадку, вона вже виходячи з своїх інтересів подальшої співпраці з Російською Федерацією, а для Європи Російська Федерація – це дуже потужний ринок і джерело сировини дуже потужне, вони вимушені були рахуватися. Але ще раз хочу наголосити, для України, як і те, що зараз підписали, як і те, що буде через рік, дуже серйозно загостре внутрішню соціальну напругу. Перше, Україна не торгує, крім сировиною, готовою продукцією з Європою. А для європейської продукції відкриваємо двері. Завтра весь ринок буде забитий європейською продукцією. Чим будуть займатися громадяни України? Тобто тут справа не в тому, що через рік це наступить, чи завтра це наступить. Це буде загрозою втрати економічного суверенітету нашої держави.
Що ви пропонуєте?
А я пропонував з самого початку провести всеукраїнський референдум. І хай громадяни України визначаться, це перше.
Чому? Чому референдум не проводиться?
А тому, що в минулому році і сьогодні це не проводиться з однієї тільки причини, що українська влада, вона маріонеточна за змістом своєї організації роботи.
Ну, зараз це зрозуміліше.
Вона виконує все те, що вказівки дають з-за кордону. Ну, що це таке, що у кожному міністерстві сьогодні сидить такому радник з-за кордону, який контролює, чим займається український уряд? Ну, це ж...
Це так і є?
Це так і є. Це з 91-го року все це відбувається. Американські радники, європейські радники, Міжнародного валютного фонду, всі вони контролюють. У нас державний бюджет України не розглядається в парламенті, поки його не затвердить Міжнародний валютний фонд. Це факт.
Це факт.
Так от я вам і кажу, що головний економічний документ держави, який повинен сприяти розвитку держави, він виконує замовлення Міжнародного валютного фонду, а не громадян України.
Петро Миколайович, тобто виходить, що ми знову стоїмо на роздоріжжі. Ми не встигаємо ні в Європу, і знову ми не встигаємо гарні зв'язки заключити з Росією.
Справа у тім, що тут сьогодні треба говорити не про роздоріжжя, а про те, щоб в українській політиці і при владі були справді патріоти України. І якщо ми перше завдання вирішимо відстороненому від влади олігархів, то з цього і розпочнеться процес захисту національних інтересів. Ми можемо в яких завгодно бути союзах, це правда. І світ такий. Люди і держави шукають відповідь. Але ось я хотів би, щоб наші глядачі розуміли, у світі до 100 різних економічних союзів. От я питаю, а чого в ОПЕК не йде в Україну сьогодні? Ми ж нафту видобуваємо. Чого ми не йдемо туди, щоб захистити свої можливості? А чому в БРІКС не йдемо? А там півсвіту сьогодні в цій організації об'єднано. І там сьогодні якраз держави, які колосальними темпами розвиваються. А чому ми не вирішуємо питання інших союзів, припустимо? Так ось, у українського народу повинен бути вибір, це перше. А по-друге, для того, щоб цей вибір відбувся, повинна бути патріотична позиція з точки зору розрахунків, наслідків того чи іншого союзу. І ми не випадково наполягали в минулому році для того, щоб провести референдум від уряду Януковича і від так званої опозиції. Але вони на той час об'єдналися. З ініціативи одного з депутатів з опозиції Катеринчука олігархи вирішили питання не проводити референдум, бо судом, рішенням суду заборонили українському народу проводити цей референдум. А в результаті кров пролилася. До речі, я попереджав і Фюле, і Кваснєвського, і Кокса, які були представниками якраз Євросоюзу і наполягали, щоб Україну терміново прийняли в минулому році. Я попереджав Кваснєвського, Кокса і Фюле, відверто заявляючи, що вони будуть сприяти тому, що прольється кров в Україні. Я все те, що попереджав, говорив публічно. На жаль, але за це сьогодні розраховується проста жінка, прості наші громадяни, бо вбивають синів українського народу.
Переходимо до ситуації на Донбасі. Як я відмітив на початку програми, закон про особливий статус окремих районів Донецької та Луганської області, також про амністію, був прийнятий у Верховній Раді переважною більшості голосів. Зараз пропоную послухати одну з ваших висловлювань, одне з ваших висловлювань, а потім продовжимо розмову. Дайте, будь ласка, цитату. Это голосование показало, кто на самом деле хочет мира в стране, а кто и дальше надеется зарабатывать на военном конфликте, на хаосе, разрушениях и торговле оружием. Петро Симоненко.
Я впевнений, що є що додати, але одне питання. Що трапилось з депутатами, і вони так одностійно проголосували за цей закон?
Ну, не одностайно, це однозначно так, ну, 300 голосів, але мова йде про те, що нас 450 депутатів, тобто 150, третина не проголосувала.
Недостатньо, так. Да. Ну, 300 голосів, це ну, майже 300, 200. Так. Їх не було в залі, мабуть.
Ну, не тільки в цьому справа. Я хотів би, щоб коли ми говоримо про біду і горе українського народу, для майбутніх поколінь ми коротенько зробили першу ремарку. Війна відбувається на території України, вбивають українець українця, страждають жінки, люди похилого віка, гинуть діти. Знищується житловий фонд, лікарні, школи, виробничий комплекс. Все це ускладнює ситуацію в Україні. Чи можна було б не допустити цього? Так. Бо ми якраз комуністи пропонували мирний шлях. І ми попереджали, коли в Криму починалася ця ситуація у лютому місяці цього року, ми якраз, я комуніст, Симоненко пропонував, їдемо терміново 22 лютого у Крим, сідаємо за стіл переговорів, приймаємо всі зауваження громадян України, які проживають в Криму, затверджуємо законодавчо і вирішуємо питання миру і територіальної цілісності України. Ви бачите, що сьогодні вже визнали і якраз наші опоненти, партія війни визнала, що вони винні у тому, що Україна втратила Крим. Відносно позиції того ж самого Кличка. Це ж вже в засобах масової інформації відомо. Та ж сама ситуація і у Донецьку. Війна з чого розпочалася? Розпочалася з того, що київська влада не захотіла дослухатися до жителів Донбасу, громадян України, які вимагали. Я наголошую, щоб ми розуміли, бо сьогодні ніхто не згадує, з чого почалася війна. Громадяни України в Донбасі вимагали другу державну мову російську, вимагали децентралізації влади і вимагали можливість проведення місцевого референдуму. Ось сьогодні я питаю у всіх, хто виступає проти нашої позиції. А чого ви не спитаєте у прем'єра Англії, Великобританії чи у королеви Англії, чого вони такому системами ГРАД не утюжать глаза в Шотландії, а? Там же вирішили взагалі провести референдум, відокремитися від Англії. Але королева летить туди, прем'єр їде, спокійно вговорюють громадян Великобританії, королевства, щоб вони не робили такий для себе висновок, щоб вони проголосували за такому єдину державу. Але мирним шляхом, спокійно, без навантаження і без розстрілу своїх же громадян. Чому Мадрид сьогодні каталонців ще танками не утюже? А?
Чому у Мадриді вважають за потрібне спокійно вирішувати цю проблему?
Петро Миколайович, ви поставили питання. Я чекаю вашої відповіді на нього.
А я відповіді якраз і для того це роблю посилку, для того ми розуміли, що якщо ми не будемо аналізувати причин, то ніколи тоді не розберемося, що сьогодні треба зробити. Так ось я і наголошую, фракція Компартії, при тому, що вони є з порушеннями ці закони, і Конституції, і чинного законодавства. Вони є недосконалими, ці закони. Вони справді не вирішують у комплексі всі проблеми. Але фракція Компартії проголосувала одностайно. Чому? По-перше, ми єдині, хто пропонуємо мир сьогодні і мирну програму запропонували. До речі, мене у Європі підтримали з цією мирною програмою. Я зустрічався з головою парламентської асамблеї ОБСЄ, з паном Канєрвою, і він якраз підтримав пропозиції комуністів України, хоча він не є прихильником Компартії. Так ось я ще раз хочу наголосити, сьогодні потрібен мир для того, щоб у мирній обстановці вирішувати ці питання. Тому Компартія зайняла позицію через фракцію. Яке завгодно рішення, яке буде стабілізувати ситуацію з мирними переговорами і подальшим вирішенням цих проблем, щоб не лилася кров, не вбивали людей, це треба зробити. Отак ми проголосували.
На думку комуністів, який пункт слід ще додати до цього закону, який, як ви самі сказали, не є досконалим?
Перше, замінити політичну систему в Україні, відсторонити олігархів терміново від влади. Це перше. По-друге,
Закон, що стосується особливого статусу.
сьогодні видати указ, так я і кажу, особливий статус, ви ж не забувайте, що цей же закон, хоча я і сказав, що недосконалий, але він порушує Конституцію України. Бо у нас, виходить, дві Донецьких області. У нас одна Донецька область за адміністративно-територіальним поділом за Конституцією.
І дві луганських.
Да, і дві Луганські сьогодні створюють, бо на території частини там, де ті, хто протестують, вони сьогодні контролюють ситуацію. Одні закони діють, а на іншій території інші закони.
Час обмаль.
Такого неможливо.
Що ще додати?
Так от перше, треба терміново зупинити війну, відвести всі війська у міста дислокації, прибрати звідти силовиків і заявити українському народу. Ми прийняли рішення, буде мир. Слухаємо сьогодні тих, хто протестує, які питання треба вирішити. Законодавчо ми гарантуємо, приймемо рішення відносно української мови і децентралізації влади, змін до Конституції і, так кажемо, далі можливості проведення місцевого референдуму. Оці ключові питання треба вирішити.
Що заважає внести ці поправки?
А це заважає внести якраз позиція української влади, яка створена сьогодні і займається керуванням держави після перевороту лютневого у нас тут на Майдані. Вони не хочуть якраз цього, бо там є олігархи, які взяли собі у найм, ну, як наймитів представників профашистської організації «Свобода», і зараз у нас націонал-фашистський режим в Україні. А цей режим дуже підконтрольний американцям. Американці не хочуть, щоб був мир у нас в Україні.
На цьому ставимо крапку. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що в нашій студії був Петро Симоненко, народний депутат України. А я сподіваюся, що ці 15 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай щастить.
На все добре.